Терміново Трамп зірвався і запустив зворотній відлік. У Зеленського лічені дні для підписання угоди. Кінець війни ще не був таким близьким, але що вимагають від України у фінальній версії плану? Європа в паніці, Вашингтон тисне, Україна стоїть перед доленосним вибором. Зеленський екстрено заявив щодо Криму, його доля вирішена. Залужний повернувся і підірвав інфопростір. В цей час ракетний ривок України. З С У запустили по Р Ф неймовірне, Зеленський відкрив карти. Про все це далі, додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні», Рената Асланова і останні події. Екстрено названо дату кінця війни. Так стало відомо, що Трамп дав Зеленському лічені дні, щоб відповісти на останній варіант мирної угоди. Лідер Білого дому хоче укласти договір до Різдва. Про це повідомили у Financial Times і додали, що Зеленський сам повідомив європейським лідерам, мовляв, під час непростої розмови з посланцями Трампа його закликали до швидкого рішення щодо мирної угоди. Співрозмовники видання сказали, Зеленський повідомив американській стороні, що йому потрібен час для консультацій щодо мирної угоди з іншими європейськими союзниками. Один із західних чиновників, з якими спілкувалося видання, описав українську сторону як застряглу між територіальними вимогами, які вона не може прийняти, і стороною С Ш А, яку вона не може відхилити. При цьому сам Трамп не приховує, що в даний час у більш вигідному становищі на переговорах знаходиться саме Росія.
У цьому немає ніяких сумнівів. Це Росія. Це набагато більша країна.
Але в той же час в адміністрації президента С Ш А наполягають, що не підштовхують Україну до укладення угоди, яку українська сторона вважає неприйнятною. Один з американських чиновників заявив The Wall Street Journal, що три основні спірні моменти включають питання про те, якими територіями Україна повинна поступитися Росії в рамках мирного плану, чи може Україна коли-небудь вступити в НАТО і як заморожені в Європі російські активи можуть бути використані для відновлення України. Багато європейських чиновників приватно заявляли, що для усунення розбіжностей між Росією, С Ш А та Україною з ключових питань може знадобитися тижні або місяці, якщо на полі бою не відбудуться серйозні зміни.
Ми знаємо, що американці хочуть швидких результатів. З іншого боку, з огляду на складність обговорюваних питань, важко уявити, як ми можемо досягти швидких результатів.
Паралельно з цим президент України також прокоментував питання повернення окупованих територій. Так, Зеленський визнав, що зараз Україна не має достатніх ресурсів, щоб повернути Крим. Він припустив, що дійсно міг говорити про це під час перших зустрічей з Путіним, підкреслюючи реалістичну оцінку можливостей держави. За його словами, наразі ситуація не змінилася. Глава держави також зазначив, що Україна дійсно прагне вступити до НАТО, проте залишається реалістичною у своїх очікуваннях. За його словами, Сполучені Штати та ще кілька союзників поки не готові бачити Україну членом Альянсу, і Київ це усвідомлює. Що стосується мирної угоди, то, за словами Зеленського, Україна та європейські союзники фіналізують останню версію плану і передадуть її С Ш А.
Він підкреслив, є три документи про мир. Рамковий документ з двадцяти пунктів, він постійно змінюється. Другий документ про гарантії безпеки між Україною і США. Третій – відновлення після припинення вогню. Український лідер зазначив, якщо росіяни будуть готові до енергетичного перемир'я, Україна також готова до цього. Щодо окупованих територій, заяву зробив російський диктатор Путін, і вона вийшла, як завжди, абсурдною. Та глава Кремля підкреслив, що, мовляв, українські території, які повернулися до Росії, важливі, оскільки ці землі завжди були частиною України. Крім того, диктатор запевнив, що його країна досягне всіх своїх цілей на території України, а так звана С В О нібито буде доведена до успішного завершення.
Вынуждены делать это вооруженным путем. И мы, безусловно, доведем это дело до логического завершения, до достижения цели специальной военной операции. Но, но что касается вот, вот
Тим часом Трамп зробив ще одну заяву, тепер уже щодо виборів. Так, на його думку, попри триваючу війну, в Україні вже час проводити вибори.
Так, я думаю, що настав час. Я вважаю, що зараз важливо провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ повинен мати такий вибір.
Він припустив, що чинний президент України Володимир Зеленський знову буде обраний. Трамп вважає, що це буде дотриманням демократії в країні.
Я не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але справа доходить до того, що це вже не демократія.
Володимир Зеленський вже дав різку відповідь на такі заяви щодо виборів і підкреслив, що він завжди готовий. При цьому президент зазначив, що залишається невирішені питання безпеки, голосування військових і законодавча основа для легітимності виборів.
Оскільки це питання сьогодні піднімає президент США, я відповім коротко. Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз США допомогти мені, можна разом з європейськими колегами, забезпечити безпеку для проведення виборів, і тоді наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів.
Зеленський також попросив депутатів від «Слуги народу» та інших парламентарів підготувати пропозиції щодо змін до законодавства, щоб провести вибори під час воєнного стану.
Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, наші парламентарі підготували законодавчі пропозиції про можливість зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Підготували це для мене. Я чекаю пропозиції від партнерів, чекаю пропозиції від наших депутатів і готовий йти на вибори.
Але це ще не все. Зеленський також повідомив про те, що країна почала застосовувати балістичну ракету «Сапсан». Глава держави також заявив, що З С У вже наповну використовують у війні ракети «Довгий Нептун», «Паляниці» і «Фламінго».
Нептуни дійсно дуже добре працюють, і є моменти, коли наш ворог вважає, що було застосування Нептунів, і нехай так і продовжує вважати.
Європа йде в атаку за Україну. Мерц і Макрон тиснуть до кінця. Всі заморожені активи Кремля тільки Україні. Брюссель і Париж буквально тиснуть на Трампа, змушуючи його відмовитися від будь-яких поступок Москві і прийняти позицію Києва. Чи зможуть вони продавити адміністрацію Трампа? Дивіться.
Європа продовжує боротьбу за Україну. Сьогодні у Брюсселі ухвалюють рішення, яке ще рік тому здавалося неможливим. Євросоюз знайшов юридичну лазівку, що дозволяє блокувати російські активи без одностайності всіх країн-учасниць.
Опублікований текст – складний юридичний документ, який намагається вирішити дві суперечності – надати гроші Україні без прямих витрат для держав-членів і ухвалювати рішення без необхідної нині одностайності. Результат складний, але може спрацювати.
По суті, країни Є С вибираються з пастки, у яку самі себе загнали ще на початку повномасштабної війни. Усі ці роки доля заморожених російських активів залежала від настроїв однієї-двох держав, готових блокувати будь-яке рішення. Тепер же Брюссель використовує механізм, передбачений на випадок економічних потрясінь. А війна Росії проти України офіційно визнана саме таким потрясінням. Тим часом у європейських столицях уже готують крок, який може стати найбільшим фінансовим ударом по Р Ф за весь час правління бункерного. Єврокомісія запропонувала виділити Україні двісті десять мільярдів євро підтримки до дві тисячі двадцять сьомого року. І значна частина цих коштів має надійти саме з заморожених російських активів. сто вісімдесят п'ять мільярдів лежать у бельгійському депозитарії Євроклір, ще близько двадцяти п'яти мільярдів на рахунках в інших країнах Є С.
Німеччина надасть двадцять п'ять відсотків підтримки, що є найбільшою часткою серед усіх країн.
Це особливо важливо зараз, коли саме Бельгія, країна, де розміщений Євроклір, останніми місяцями гальмувала процес, побоюючись юридичних наслідків і ударів по власній фінансовій системі.
Бельгия больше всех опасается, что Россия потом попытается через суд вернуть эти свои активы, и в таком случае Бельгии нужна будет поддержка других государств. Вот. И поэтому все европейские страны, которые поддерживают идею Мерца, тоже пытаются убедить Бельгию. Я думаю, что в конце концов это удастся.
І поки в Брюсселі вирішується доля російських активів, європейські лідери борються за ще один фронт – дипломатичний. І ключовими його фігурами залишаються канцлер Німеччини, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії. Саме вони спільно з українським урядом продовжують відстоювати інтереси Києва перед США.
Ми всі підтримуємо Україну і ми всі підтримуємо мир та мирні переговори, щоб досягти сталого, міцного миру. І я вважаю, що багато зараз перебуває в наших руках. Фінансування, якість обладнання та підготовки української армії, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, а також те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій С Ш А. І тепер, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій – європейців, українців та С Ш А.
щоб завершити ці мирні переговори і знову зміцнити довіру в найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки.
Але повернемося до санкцій і їхніх наслідків для Росії. Аналітики The Insider з'ясували, санкції буквально розривають ланцюги виробництва російського озброєння. Країна не може повноцінно проводити складну хімічну переробку, доступ до необхідних реагентів закритий, імпорт стратегічних хімікатів просів. Особливо болісно це вдарило по виробництву ракетного палива, критичної галузі, без якої неможливе сучасне озброєння.
Впервые, наверное, с начала полномасштабной войны в России вот эта фиксация в сентябре месяце снижения производства оружия. Сейчас вот те проблемы, о которых говорили еще там полгода тому назад, может год, они уже бьют по В П К России.
Але ефект від санкцій може бути ще сильнішим. Так ГУР закликає накласти обмеження на весь ланцюг виробництва. Адже зараз тринадцять із сорока дев'яти російських компаній, причетних до створення таких ракет, як «Іскандер-М», досі не перебувають під санкціями.
Сенсація! Залужний раптом повернувся в Україну і одразу підірвав інформаційну бомбу. Колишній головнокомандувач З С У опублікував статтю, яку готував ще до своєї відставки. У ній він фактично оголошує, якою буде військова стратегія України в наступному році. Що стоїть за цією публікацією, чи означає це його нове політичне або військове повернення? Всі деталі далі.
Колишній головком З С У, а нині посол у Великобританії Валерій Залужний, ймовірно, повернувся до України. Про це він натякнув у своєму Фейсбук. Екс-головком опублікував спільне фото із своєю дружиною Оленою з лаконічним підписом «Дома найкраще». А вже невдовзі на сайті видання «Ліга Нет» виходить стаття авторства Залужного про ймовірну військову стратегію України наступного року. І ось дехто почав говорити, що це прямий крок до політичної кар'єри.
Многие партнеры Украины, в первую очередь С Ш А, они же постоянно говорят, что вот в Украине некая монополия власти, что не должен быть Зеленский постоянно при власти.
Багато партнерів України, насамперед Америка. Вони постійно кажуть, що ось в Україні якась монополія влади. Не повинен бути президент Зеленський постійно при владі. Ось Україна показує, ми розглядаємо різні варіанти.
И, по сути, Украина говорит, вы знаете,
У цій статті Залужний зазначив, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року характер війни повністю змінився. На відміну від минулих текстів Залужного, присвячених виключно військовим питанням, новий торкається й теми політики. На думку Залужного, для успішного продовження війни Україні недостатньо військової стратегії. Потрібна чітка політична мета, яка дасть змогу побачити не тільки, що робить супротивник, а й рухатися далі самим. Який результат війни Україна визначає перемогою? Цього, зазначає Залужний, досі ніхто не знає.
Вона має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало.
А от у Росії є мета абсолютно чітка, її образ перемоги – ліквідація України як самостійної держави. Екс-головком пише, що залежність лише від постачання озброєння від партнерів – ненадійний план.
І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у них закінчиться, а перш за все тому, що сама зброя з часом зміниться і її вже не буде у наших партнерів.
Залужний не лише критикує український уряд, але й пропонує ту саму політичну мету для країни. На його думку, перемогою для України має стати розпад Російської імперії, яка є екзистенційною загрозою Україні як незалежній державі. А поразкою він пропонує вважати повну окупацію України через її власний розпад, адже решта – просто продовження війни.
Безусловно, связь с военными, силовая поддержка есть присутствует у Валерия Залужного.
Безумовно, серед військових є відчуття, що силова підтримка вона присутня у Валерія Залужного.
Він наполягає, що по-справжньому убезпечити Україну може лише вступ в НАТО, розміщення ядерної зброї чи військовий контингент союзників, але Залужний визнає, що ці побажання нереалістичні, а отже війна у тій чи іншій формі. Тут і закрадається питання, чи не планує Залужний політичну кар'єру, бо про це дедалі частіше говорять. Приміром, це прокоментував і дипломат, колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний.
Перше і найважливіше, що я хочу зазначити, надзвичайний і повноважний посол Валерій Залужний уже вийшов за масштаби Міністерства оборони, Генерального штабу. У нинішній ситуації я наполягав би на тому, що нова коаліція мала б запропонувати уряд, і, власне, його підходи достатні для того, щоб він очолив цей уряд, його розуміння цього генезису розвитку. Не можна розтрачати цей ресурс на те, щоб він сидів у Лондоні і далі продовжував лише писати статті.
Та й до того ж, у регулярних опитуваннях населення про потенційне президентство Залужний завжди займає лідерські позиції.
Безусловно, Валерий Федорович имеет,
Безумовно, Валерій Федорович має позитивний імідж, але все-таки він не має досвіду управління саме не військовою сферою, а цивільною, і це може створити складнощі.
но это может создать сложности. Но на данном этапе я не готов утверждать, что вот эта модель
Але на даному етапі я не готовий стверджувати, що ось ця традиція влади від президента Зеленського до президента, давайте ще не називатимемо його президентом Залужним, ця модель не розглядається як основна, а як один із варіантів більш ніж можливий.
президента
Але поки в Україні обговорювали можливе майбутнє Залужного, він уже знову повернувся до Лондона і там зустрічав президента Зеленського біля трапа літака.
Зеленский тоже их понимает и, естественно, будет стараться
Зеленський теж це розуміє і, звичайно, намагатиметься підтримувати добрі стосунки із Залужним.
поддерживать хорошие отношения с Залужным, возможно, предложить что-то встраивать в систему власти.
Можливо, буде робити йому пропозиції вбудовування в систему влади, в якій президент Зеленський є головою.
Все зводиться до одного, зазначає експерт. Навіть якщо у Залужного є політичні амбіції, то поки що про це рано говорити, адже все це зараз на рівні здогадок.
Шок! Путін зірвав мир. Диктатор просто викинув план Трампа. Невже в Кремлі повірили в свою перемогу? Путін вважає, що отримує більше ціною кривавої війни. Але чим тепер все це обернеться для самої Росії? Дивіться.
Він починав цю війну як історичну місію та проєкт відновлення імперії.
Следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
А перетворив Росію на економічну, геополітичну та людську катастрофу.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Сьогодні Володимир Путін затиснений у власній пастці. І що довше триває війна, то очевидніше – виходу в нього більше немає. У той час, як фронт застиг, а Москва відчайдушно намагається видати тактичні перестановки за стратегічні перемоги, за зачиненими дверима Кремля стався куди важливіший епізод. Як пише оглядач The Guardian Саймон Тісдал, минулого тижня президент США Дональд Трамп з поки що невідомих причин простяг російському диктаторові рятівну соломинку у вигляді попередньої угоди, яка фактично винагороджувала агресію. На столі в Москві лежав документ, що давав Кремлю те, заради чого він, власне, і почав війну – контроль над частиною українських територій.
Але Путін, який страждає від неоімперських фантазій і проблем спадщини, сказав ні. Він вважає, що може отримати все це і навіть більше, продовжуючи боротьбу. Він переконав ідіота Трампа, що перемога Росії неминуча, а інтригани європейці є справжніми войовничими елементами. Однак його припущення є в корені хибними.
Майже чотири роки Великої війни, а колись друга армія світу й досі застрягла там, де починала. Паралельно з цим усередині країни руйнується все, що ще хоч якось трималося. Після двох років фіктивного зростання, підігрітого військовими видатками, нафтогазові доходи Р Ф обвалилися на двадцять сім відсотків. Інфляція становить вісім, а процентні ставки вище шістнадцяти відсотків. Водночас державні монополії тонуть у боргах, іноземні інвестиції майже зникли, імпорт стратегічних товарів подорожчав на сто двадцять два відсотки, а податки для населення зростають.
Российская экономика сейчас состоит из двух частей. Как я говорю, два уклада. Военный и гражданский. Это именно так и обстоит. Они живут по разным законам. Военный уклад получает бесплатные деньги с бюджета. И льготные кредиты, кстати, получает по пониженной ставке. А гражданский сектор живет по стоимости кредита, который есть от Центробанка дана, да? Это две разные части экономики. Но беда в том, что военный прожигает деньги бюджета, а гражданский приносит деньги бюджета. Но получается так, что российская экономика вся перетекает в военную часть, а гражданская сжимается. И значит, доходная база бюджета сокращается, а расходы на военные цели растут. Поэтому российская экономика перекошена так же, как перекошена была экономика Советского Союза. Вот это что сегодня происходит. То есть Россия сегодня движется в сторону Советского Союза.
Але головний удар не економічний, а стратегічний. Україна знайшла слабке місце, про яке в Москві воліють мовчати – енергетичне серце Росії. ен пе зе, трубопроводи та тіньовий флот танкерів, який Кремль використовує для обходу санкцій – усе це тепер під прицілом українських дронів.
Украина достигла э, такого системного, я бы сказал, охвата э, э, нефтеперерабатывающей структуры и нефтеперерабатывающей, нефтеперерабатывающего комплекса России. При этом дроны стали залетать в те э, районы, в которые они раньше не залетали. То есть практически э, ни один из э, районов э, европейской части России до Урала э, не может себя чувствовать в безопасности.
Удари по російських тилах викликають справжню паніку. Два гіганти «Роснефть» і «Лукойл» фіксують збої постачання. А азійські покупці, передусім Китай, починають дистанціюватися, остерігаючись вторинних американських санкцій.
Основным э, фактором, который повлияет на действительно реальное снижение доходов э, от российского экспорта нефти, в первую очередь, это вторичные санкции. Э, Мы сейчас видим, как э, Китай и Индия заняли, заняли выжидательную позицию после того, как были введены санкции двадцать второго октября против Роснефти и Лукойла. Но, тем не менее, мы видим также и попытки эти санкции обойти с помощью теневого флота, переадресации поставок и других видов манипуляций, которые все-таки позволяют этим странам с большим дисконтом, что им очень выгодно, продолжать покупать российскую нефть.
Саме тому міф про неминучу перемогу Росії експерти вважають не чим іншим, як пропагандистською димовою завісою. Так, радники Путіна тиснуть на успіхи під Авдіївкою та Покровськом, стверджуючи, що Москва нібито посилила свої переговорні позиції. Але насправді ці просування мізерні і жодним чином не змінюють стратегічну картину. Росія-матінка, що мала чисельну перевагу, так і не змогла підкорити Україну. І ця поразка історичних масштабів. Поразка, яка вимірюється шокуючими цифрами. Понад двісті вісімдесят тисяч убитих і поранених лише за перші вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. І близько мільйона за всю війну.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.